Це е, все буде досягнуто. Насправді ми бачимо, що допомагати немає кому. Допомагати ми мусимо самі, е, самі собі. Е, тому що влада не хоче не змінювати сама, і влада не хоче змінювати країну. На жаль, на жаль, це так. Ми пам'ятаємо, як після перемоги Помаранчевої революції, як вороги держави, вороги нашої державності, комуністи, говорили про те, що на зміну одному олігархічному режиму прийшов інший. Вибачте, але вони були недалекі від істини. А що ми маємо зараз? Хіба ситуація не близька до повторення? Хіба ми не бачимо, що відбуваються дуже схожі речі? Хіба ми не бачимо, що може, що величезна може статися контрреволюція, може статися перемога цієї контрреволюції? Видатний живий класик, гуморист Михайло Жванецький якось казав ще в період радянської перебудови: «Трудно что-то изменить, ничего не меняя, но мы постараемся». Таке враження, що наша влада цей, ці слова взяла собі як, як девіз, як, як девіз своєї, своєї роботи. Ми бачимо, що або приймаються рішення, які абсолютно не, ні, ні, ніяк не узгоджуються з обіцянками на Майдані, або взагалі нічого не робиться на рахунок реальних змін в країні. Ми кажемо про реальні зміни, це зміни ситуації економічної, це, це реформи. А те, що нам пропонується зараз, затягування поясів тим людям, простим людям, яким і так зараз не солодко. Хіба це реформи? Давайте пригадаємо, хто прогнав Януковича. Давайте пригадаємо, хто е, привів до е, владні крісла е, сьогоднішніх можновладців. Давайте е, згадаємо, хто зараз, хто боронив і зараз боронить незалежність нашої країни на Сході, на Донбасі. Давайте е, згадаємо, хто одягає нашу армію, хто її годує, хто її озброює. Все це простий народ, все це прості люди, студенти, е, селяни, Прац- Офісні працівники, підприємці. А зараз влада хоче ще вирішити питання, вирішити питання економічного колапсу за рахунок тих самих людей. Хіба це правильно? Хіба це справедливо? Хіба нема де взяти ці кошти, я- про які йде мова? Єдиний шлях. Е, Ми вважаємо, що єдиний шлях – це е, позбавити штучних монополій, це позбавитись офшорів внутрішніх, так і зовнішніх. Е, Ми, по- ми повинні всі бути в рівних умовах. Наш, наш народ терпеливий, можливо, навіть дуже терпеливий. Він е, готовий терпіти, затягнути пояси, але це мають робити всі, в тому числі і олігархи. Ми не кажемо про... Е, е, ми, ми, ми не проголошуємо ліві гасла. Е, Я сам є підприємець і е, ми е, тільки за розвиток підприємництва, тому що е, це майбутнє держави. Це є найголовніше. Але е, не, не можна, не можна в такий спосіб вирішувати, так як е, це зараз хочуть. Е, наш народ може терпіти, але за, за умов, що будуть е, всі затягувати пояса, і прості люди, і, і, і е, олігархи. Олігархи мають затягнути пояси. Олігархи мають затягнути пояси. Олігархи мають затягнути пояси. Олігархи мають затягнути пояси. Нас, нас лякають е, провокаціями, нас лякають тим, що не можна е, зараз розхитувати ситуацію. Та, власне кажучи, ми її не розхитуємо. Ми просто е, не можемо сидіти і дивитися на те, як е, на бездіяльність влади або на те, що вона сьогодні робить. Ми повинні, ми повинні виходити на вулиці, ми повинні робити акції, е, мітинги, тому що якщо ми не, не виходимо на вулиці, значить ми погоджуємося з діями влади. Е, ті реформи, про які весь час йдеться, можна було зробити за шість місяців. Зараз нова влада вже дев'ять місяців при владі. І що ми бачимо? Ми бачимо, що реальних реформ нуль, а влада вирішила затягнути пояса самим незахищеним людям на, в нашій країні. Тому ми Вимагаємо прийняти законопроекти, ті законопроекти, які запропонували депутати від партії «Воля». Не потрібно двадцять сім мільйонів економити, двадцять сім мільярдів на простих людях. Можна більше ста мільярдів викачати із е, офшорів, із олігархічних структур, які на сьогоднішній день повинні е, поділитися з державою, як в свій час, е, наприклад, е, зробив е, президент Грузії Саакашвілі, заставив олігархів заплатити. Так само має зробити Порошенко. Олігархи мусять заплатити! Олігархи мусять заплатити! Слава Україні!
Я хочу.